два шість нуль кидає на зустрічний бій і ще й на хімочки. Тут треба робити грязь. Будемо їхати грати на банані. вісім секунд. шість. СТБ, давай швидше думай. Розродились все-таки, роз'їхались. Ну це, мені здається, у всіх іграх так, що на респауні починається толкучка. Всі не можуть определитися, куди їхати. Так, е- я думаю, зацілюємо і будемо розвафлювати їх. Танчики не сильно жорсткі попалися. Це два сім сім може трошки там поязвити. Є, залітає у нас перша тичка на чотириста сорок п'ять. Друга тичка не залітає. Будемо пробувати відцілювати. Знову не залітає, треба, щоб хтось машинку убив. Є, чотириста п'ятдесят заходить. О, це було сильно. Great shot. І все, кінчається наш Е сто. Була броня, нема броні. Танків не світився один гриль, тому можна їхати. Запушуємо його нон-стопом. Будемо їхати далі, тому що смислу підставлятися під фоча немає. Поїхали нагору. А, він хоче крити спину, окей. Він тоді буде пушити спину, а я поможу їм вгору. Якщо встигну доїхати, ще щось дати. Давай, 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 давай. Педальку в пол. І let's go. Пешка ще є. Там ще є три фулових майже танка. На чотири навіть фулових. Здається, я буду тікати з цієї гори. Він думав, що мене надурить. Все-таки він мене вбив. Ну нічого, це була хороша схватка. шість вісімсот ми видаємо. Як я Рогу прочитав, що вона заїде в спину і тараном її так на косарі туди.